Всім привіт! Сьогодні поговоримо про зимуючих птахів. Граємо в гру «Один-багато». Сідайте рівненько та увага на екран. Один голуб, а багато? Правильно, один голуб, багато голубів. Наступна картинка. Один горобець, а багато? Правильно, багато горобців. Один дятел, а багато? Так, все вірно. Один дятел, багато дятлів. Дивимося далі. Одна ворона, а багато? Так, багато ворон. Одна синиця, а багато? Молодці! Одна синиця, багато синиць. А на цій картинці один снігур. Так, все вірно, багато снігурів. Одна сорока. Правильно, одна сорока, багато сорок. І остання картинка. Один шишкар, а багато? Так, багато шишкарів. Розумнички, гарно впоралися із грою. А тепер пропоную скласти речення за схемою. Подивіться на цю схему. На першій картинці намальовані діти. Далі йде рука, яка сипле зернятко, це буде слово «погодували». І намальована ворона. Це пташка, яку діти погодували. І в нас вийшло таке речення за схемою. Діти погодували ворону. Надалі буде змінюватися тільки пташка, і ви самостійно складете речення. Якщо не будете встигати, ставте відео на паузу. А зараз увага на екран. Роздивіться уважно картинку. Діти нагодували кого? Голуба. Правильно, у вас вийшло речення «Діти погодували голуба». Давайте дивитися наступну картинку. Діти погодували горобця. Дуже добре, молодці. А на цій картинці кого погодували діти? Так, правильно, діти погодували дятла. Наступна картинка.
Супер! Діти погодували синицю. Молодці! Дуже добре. Дивіться на наступну картинку. Так, все вірно. Діти погодували снігура. Супер! Ще одна картинка. Діти погодували. Так, діти погодували сороку. Молодці, дуже добре. І остання картинка на сьогодні. Діти погодували шишкаря. Супер! Дуже файно впоралися. А зараз я пропоную вам закрити оченята та послухати спів пташок. І уявити, які пташки можуть так співати. А на наступному занятті ви мені розповісте, яку пташку ви уявили.